Привіт! Мене звати Теся, я психологиня, читачка і тепер книжкова блогерка. І я думаю, що з цієї саме книжки я мала б почати взагалі весь свій блог, тому що вона надзвичайно актуальна для нас усіх, поза часом, поза простором. І особливо вона актуальна для українців в сьогоденні, в дві тисячі двадцять третьому році. Сьогодні мені йдеться про книгу, яка сформувала мій світогляд, за допомогою якої я вирішила, що я також хочу стати психологинею. І це «Людина в пошуках справжнього сенсу» або «Психолог в концтаборі», автор Віктор Франкл. Спочатку я б трохи хотіла розказати про самого Віктора Франкла. Це неймовірна людина. Власне, його історія – це половина змісту цієї книжки, вона і так дуже тоненька, тобто це, ну, як стара класична психологічна література, але, як, як то кажуть, незмінна класика. І що я можу сказати про Віктора Франкла? Це чоловік, єврей, психіатр, який, якому не пощастило народитися в нім-, нацистській Німеччині. Точніше, коли він народжувався, вона ще не була нацистською, але потім встановився режим. Все його, якби, проблеми почалися десь в тридцять сьомому році, коли йому заборонили лікувати в психіатричній лікарні, лікувати арійців. А потім почалися інші обмеження, і зрештою його якби помістили в концтабір. Десь це було вже сорок перший рік, сорок другий. Його помістили в концтабір, він там пробув до кінця війни, його майже не вбили, власне. От, єдине, що його врятувало, ну, одне з небагатьох, що він був все-таки лікарем і за освітою, і тому його якби відправили в таке більш поблажливі умови. Водночас в тому ж концтаборі перебувала його дружина єврейка і батьки євреї, і вони якраз були знищені системою, тобто вони їх спалили, може навіть у Аушвіці. Цей чоловік, який втратив усе, він побудував потім свої, свій сенс життя на тому, що він хотів знайти, заради чого людина живе, заради чого вона діє, і як їй це щось знайти. І таким чином постала логотерапія. Це його якби вчення про пошук сенсів. Логотерапія, вона потім переформатувалась, і тепер це більше називається як екзистенційна психотерапія. Ну, тобто вони в деяких там формуваннях вони йдуть паралельно, в деяких вони спільні, тому що у них дуже подібні ідеї. Екзистенціальна психотерапія, вона постала з філософії екзистенціалістів, які вважали, що життя тлін, ми всі помремо, і нам потрібно це прийняти. І якраз от ця екзистенційна психотерапія і логотерапія, вони займаються тим, щоб людина прийняла даності буття і е, знайшла в сенс своєму існуванні. І інший варіант початку, як би я хотіла розпочати це відео, е, він був про те, що в Тіктоці я випадково натрапила на е, одну дівчину, вона багато читає, і вона якби ставила, рейтингувала оцінки різним книжкам.
І в неї був якби рейтинг книжок, які їй не сподобалися абсолютно. І одна з них була «Людина в пошуках справжнього сенсу» Франкла, тому що вона сказала, що там нічого нового, все старе. Але е, суть в тому, що це не старе, а це перше. Тобто перше джерело була книжка Франкла, а від неї йдуть уже всі інші штуки, там мотивації про пошук сенсів і так далі. Е, навіть та ж книжка, яка зараз, ну мені теж вона подобалась, «Ікігаї», е, вот, е, в ній також є частоки, ну, частинка саме Франкла, вот, про його логотерапію, і там теж, ну, тобто, є якісь східні вчення про сенс життя, пошуки його, і є якби більш європейська школа і американська школа. Вот. Ну і, власне, європейська школа – це логотерапія Франкла. Які мої враження? Взагалі, це саме психологічна література, тобто її must-have, must-read для всіх психологів, психотерапевтів, людей, які дотичні до цих професій, соціальних працівників. Вот. Але також для звичайної людини, ну, тобто яка не займається цим сферою, буде цікаво, власне, і сам шлях Франкла, тобто як він досягнув свого сенсу, і, в принципі, сама тема пошуків сенсів, вона е, важлива для всіх нас, і нам всім хочеться знати свій сенс життя і, власне, знайти його. І ця книга, вона радше не дає чогось конкретного, а вона допомагає тобі в пошуках, вона тобі показує, які варіанти, який простір ти можеш для себе обрати. Якщо ми візьмемо зміст книжки, то ми побачимо, що тут у нас є перша частина, це сто сторінок про досвід життя в концтаборі, в концентраційному таборі, це досвід, власне, самого Віктора Франкла, і решта десь там сорок сторінок – це основи логотерапії. Насправді, для того, щоб познайомитися з логотерапією на таких базових основах, для будь-якої людини цього достатньо. І, і тут якраз є дуже багато цікавих моментів, на яких можна зупинятися. Наприклад, воля до сенсу. Як вона сформується? Оце бачення сенсу, що сенс потрібен кожній людині. І одна з ключових фраз Франкла полягає в тому, що якщо людина бачить сенс в тому, що відбувається, то вона може пережити будь-які обставини. І, власне, коли ми говоримо навіть про наші реалії, про Україну, про цю війну, то ми її обов'язково переживемо, тому що ми бачимо сенс в тому, що відбувається. Е, так, ми не розуміємо, навіщо вони це роблять, для чого їм це, але для нас це боротьба за наше існування, за свободу, за те, щоб у нас була держава, і вона була такою, як нам хочеться, а не хтось нам вказує. І в цьому нас для, для нас є сенс. Міогенні неврози – це взагалі дуже цікаве явище. Віктор Франкл, він виділяє їх як окрему групу неврозів такого якби нового покоління. Тобто, коли людина була зайнята і коли вона думала тільки над своїм виживанням, наприклад, середньовіччя, то її, у неї неврозів було мало. Ну, тобто, вони не були не такі, як зараз. А зараз, коли у людини з'являється, наприклад, там, ми працюємо п'ять днів на тиждень, а не сім днів, у нас є вихідні, у нас є вечори, і оцей проміжок часу, коли ти нічим не зайнятий, то тобі потрібно самому, самому себе зайняти, тобі потрібно знайти для себе діяльність, потрібно Власне, задуматися над цим сенсом життя, чого тобі хочеться. І оце може викликати невроз, якщо людина ну, не орієнтується в цих речах. Також у Франкла там є багато розділів про сенси, наприклад, там сенс життя, сенс кохання, сенс страждання, там вищі сенси, потім, наприклад, є техніки логотерапії, там колективний невроз, кредо психіатра, гуманізація психіатрії і, власне, його постскриптум, ну і інші розділи. Я б хотіла трошки зупинитися на сенсах, які виділяє Франкл. Тобто він не говорить про те, що є якийсь загальний сенс, він говорить про те, що у кожної людини, перше, цей сенс індивідуальний, друге, можна шукати по трьом напрямкам. Ну, він їх якби так окреслює. Перший напрямок – це стосунки. Тобто ви можете шукати в свій сенс у взаємодії між людьми. Наприклад, те, що я психолог, ну, психологиня, і я хочу допомагати людям, то для мене це дуже важливий один з сенсів, що я отримую так в цього задоволення. Другий сенс – це сенс у праці, у творчості. Тобто ви отримуєте найбільше задоволення від того, що ви щось створюєте або щось там працюєте від своєї власної діяльності. Наприклад, там це може бути там скульптор. Немає прив'язки, що конкретна професія має знаходити сенс в цій діяльності, але в цілому, якщо ми подивимося, то люди так схильні розділяти. Е, ну і, власне, ти можеш виокремлювати для себе будь-які сенси в... І сенс може бути навіть не один, їх може бути декілька для різних видів діяльності. Але глобальний сенс – це якби твоя мета, для чого ти взагалі існуєш, чого тобі хочеться досягти в цьому житті. І дуже важливо, коли ти визначаєшся з ним. І це абсолютно окей, коли ти втрачаєш сенс і потім знаходиш новий, новий і все повторюється. І третій сенс, який виділяє Франкл, це емоції. Тобто це адреналін, це різні активності, різні речі, які дають тобі емоційне підкріплення. Емоції, в принципі, можна отримувати і від спілкування з людьми. Емоції можуть бути від подорожі, емоції можуть бути від якоїсь діяльності, але це якби три основні напрямки. Ще про сенс страждання, це я вже проспойлерю, вибачте вам, проспойлерю аж три сторінки з цієї книжки, але це просто моя улюблене, що Франкл наводить приклад, що сенс можна знаходити і в стражданнях. І не знаю, мені здається, що для нас це дуже актуально і дуже кожному потрібно знайти для себе в цьому сенс, в тому, що відбувається з нами зараз, для чого це відбувається. І Франкл наводить в цій книжці приклад свого пацієнта. Тобто до нього звернувся літній чоловік, він сказав, що він там п'ять-десять років, тобто давно він втратив свою дружину, вона померла, і він відчуває дуже сильні страждання через це, і він не може з цим змиритися, він не розуміє, навіщо йому жити. Франкл його довго слухав, вислуховував, що він йому скаже, і потім він каже: пане, а, як, а що було б, якби ви померли тоді, а ваша дружина продовжила б жити? Типу, як їй б жилося б?
Чоловік каже, моя дружина, вона, ну, вона б убивалася за мною, у нас було таке кохання, що вона б точно дуже сильно страждала, напевно, так само, як і я. І Франкл каже, а чи не вбачаєте ви сенсу своїх страждань в тому, що вона зараз за вас не страждає? Тобто, що ви її пережили для того, щоб вона не страждала без вас. І для мене це такий потужний сенс, що дійсно навіть в стражданнях ми можемо знайти для себе сенс, і це покращить наше життя. Це не означає, що нам потрібно перебувати в цих стражданнях, але за обставин, які змінити неможливо, то це найкраще, що можна зробити для себе. І так само, наприклад, Франкл, оскільки він був в концтаборі, він казав, що він там ділить цих в'язнів на різні категорії, на ті, які там втратили сенс, ті, у яких якісь буденні сенси, які там в пошуках цих сенсів. Вот. І тобто виживали саме ті, в кого, ну, були якісь вищі цілі, хто була ціль там не просто вижити, а в кого була мета для цього життя. І тоді вони найкраще протидіяли цій системі. Ну і, власне, ось ця малесенька книжечка на сто п'ятдесят сторіночок, без джерел, тому що тоді, власне, психологічна література тільки зароджувалася і не було на що, на кого спиратися, всі спиралися тільки на власний досвід. Так само робив і Віктор Франкл, тому джерельної бази тут немає. Є тільки його досвід як в'язня, як психіатра, як єврея, який пережив концтабір, і просто як людини, яка знаходила для себе сенс і жила далі. Тепер перейдімо до оцінки цієї книжки. Хоча, ну, вона для мене просто до моєї улюбленої книжки, яка, яку я вважаю своєю біблією, ми перейдемо, можливо, пізніше, або вже я про неї розказала, це книжки Ялома, е, Ірвіна Ялома і його книжка «Дар психотерапії», це моя улюблена, ну, одна з. Вот. А ця книжка, вона просто мене дуже надихнула, і тому я думаю, що загалом вона буде сім з п'яти. <laughs> Тобто у нас тут знов оцінки будуть зашкалювати, тому що я не люблю читати книжок, які мені апріорі можуть не сподобатися. Хоча такі теж, я думаю, точно є. Отже, сім з п'яти, тому що вона дійсно базова, вона така дуже маленька, стисла і приємна. Потім по стилю написання ми будемо говорити, або вже говорили, тобто я, я не знаю просто, коли вийде точно це відео, про Еріха Фромма, про дуже душного дядьку двадцятого сторіччя. Вот, і на відміну від нього, Франкл мене всім влаштовує, він мені дуже подобається, і мені дуже приємно читати його книжки. І тому я думаю, що тут стиль п'ять з п'яти, тобто тут є якась художня оповідь про його досвіди, і потім є фактична оповідь про матеріали, ну, його, власне, методу логотерапії. Оскільки на цікавість викладу взагалі я, в принципі, дуже мало зважаю, тому що це для мене такий Ну, зазвичай в нонфіку я хочу саме практичної цінності, і мені не так важливо, там, чи це занудна література, чи це не занудна. Але я для всіх читачів можу відмітити, що це дійсно класна книжка, і вона дійсно записана дуже просто. Тобто це не Фрейд, який е, ти його читаєш, і в тебе очі на лоба лізуть його з всякими асоціаціями. Це дуже проста, відверта книжка, і яка, я думаю, вона точно тобі має сподобатися. По фактажу. Е, фактаж, я думаю, тут п'ять з п'яти. Тобто тобі розповідають про всю цю логотерапію, розповідають про метод, він розділиться своїм досвідом. Якщо ми говоримо про книжки, коли ще не було такої як джерельної бази досліджень, де можна було б щось підкріпити різними фактами, то тут, я думаю, немає сенсу рейтингувати цю частину, тобто факти ми, ну, можемо просто залишити, що тут для його власного досвіду це п'ять з п'яти, але е, вона не така підкріплена, як потім уже, ну, пізніші книжки е, про логотерапію або про екзистенційну психотерапію. Там уже були і дослідження, і тобто цей метод є підтвердженим, але перші спостереження, вони якби такі доволі розмиті. Щодо прикладів, то приклади тут є. Тут, власне, ну, сто сторінок, майже сто, там, десь вісімдесят його життя. І плюс тут ще є в самому описі логотерапії, він наводить приклади, як, наприклад, там, сенс страждання, він наводив приклад свого пацієнта та інші. Тому тут також п'ять з п'яти. По балансу теорії і практики. Це була книжка, коли ще практикою <laughs> майже ніхто не займався. Тут, в принципі, є техніки логотерапії, ну, більше такий якби орієнтир, як про що говорити і так далі. Але в цілому вона, ну, більш теоретична книжка, я думаю. Вот, і ми її за це не засуджуємо, тому що вона такий древня, <laughs> ну, скажімо так. Тобто тут нехай це теж буде п'ять з п'яти. І інсайтність. На момент, коли я її читала, це була одна з перших книжок, які психологічні я прочитала, і одна з, ну, взагалі, перших екзистенційних книжок, які я читала, і тому для мене це було вісім з п'яти. От. Можливо, якби я зараз читала її після Ікігая, після там книжок Ірвіна Ялома, після чогось ще, то вона мені б здалась такою простою і та, яка підтверджує факти. Але, ну, як дівчина-читачка сказала, що я не знайшла для себе нічого нового, це всі, типу, там, всі книжки про сенс життя просто, ну, повторюються. Це моя любов. Вот. Це все, що я хотіла сказати про книжку «Людина в пошуках справжнього сенсу» Віктора Франкла. Тебе я прошу, як завжди, підписатися, поставити лайк, поширити це відео, тому що, я думаю, ця книжка точно варта уваги. Також коментуй, чи читала, читав ти цю книжку і до якого табору ти належиш. Тих, для кого це було вау-інсайт дуже ново, і тих, хто вже багато такого прочитав і, ну, просто все повторюється.
І дякую, що продовжуєш мене дивитися, що дивишся, можливо, мене вперше. Будемо далі створювати контент, оглядати нон-фікшн, психологічну літературу українською мовою, в українських перекладах. І дякую тобі. Несемося!